Ось так, тихо і скорботно, криворіжці зібралися біля меморіалу жертвам Голодомору, аби покласти квіти, запалити лампадки та вшанувати пам'ять мільйонів українців, чиї життя забрала російська влада під час геноциду нашого народу. І по цей день голодомори тисяча дев'ятсот двадцять першого, двадцять другого, тридцять другого, тридцять третього та сорок шостого, сорок сьомого років залишаються одним із найтрагічніших сторінок історії держави. Вшанувати вбитих голодом пращурів сучасних українців прийшов і пан Сергій, якому про події тридцятих років минулого сторіччя розповідала бабуся.
Їхні батьки, тобто мої прапрадіди і прабабушка, докладали титанічних зусиль, казалось би, заради того, що зараз для нас прийнятно. Той кусень хліба та якась каша, яку зараз ми всі вважаємо за щось нормальне, на той час це було просто свято для них. І це горе, це трагедія для народу, і це подвиг, що наш народ зміг подолати тоді це. І я сподіваюся, що це закарбувалося на генетичному рівні, і це зробило нас, всю націю, сильніше, могутнішу, і це допоможе нам і в майбутньому долати всі перешкоди.
Як і дев'яносто років тому, зараз Росія намагається зламати волю українців до спротиву, кидаючи на це увесь наявний терористичний арсенал. Але в умовах нинішньої російської агресії пам'ять народу про Голодомор стала чинником суспільної мобілізації українців для протидії агресору.
Сьогодні, напередодні Дня Голодомору, ми щороку згадуємо ті страшні події, які нагадують нам, що ми повинні пам'ятати про те, що жодного разу не потрібно використовувати їжу як засоби зброї. Сьогодні в черговий раз росіяни та російська агресія показують тим, що вони застосовують геноцид нашого народу на рівні з геноцидом під час страшного голоду.
День пам'яті жертв Голодомору традиційно відзначають у останню суботу листопада, яка цьогоріч припадає на двадцять п'яте число. У цей день зазвичай проходить всеукраїнська акція «Запали свічку пам'яті». О шістнадцятій нуль нуль уся країна засвітлює свічки на майданах, поблизу меморіалів чи просто на підвіконні власної оселі, на згадку про зморених голодом земляків. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.